На комісії присутні 5 депутатів міської ради. Необхідний кворум є. Які є пропозиції? Розпочати. Да, голосуємо е, за те, щоб розпочати. Хто за, 5 за. Хорошо. Пропоную брати е, секретаря комісії е, на, по- на постійну основу, щоб е, ми не
Давай вже на, на постоянной основе, щоб не каждый раз.
Не каждый раз.
щоб не кожен раз.
Да.
Да. Так, е, пропоную.
Економимо півхвилини.
Да, пропоную Чирченка Андрія Миколайовича. Хто за? Так, все. За рішення прийнято. Так, е, давайте по черзі нашої роботи скорочено.
Скорочено, як скорочено.
Якщо, шановні депутати, доповідач скорочено, якщо є в когось запитання, будь ласка, ставимо.
М, Перше питання про затвердження технічної документації ОЖБ за адресою Центральна 116 міста Апостолова Руденко Руслані Вікторівні.
Е, Голосуємо, хто за. 5 за. Рішення прийнято.
Е, Затвердження технічної документації ОЖБ за адресою Гетьмана Сагайдачного 9, місто Апостолове Ананічук Галині Андріївні.
Е, Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Е, Затвердження
Нам побалакати?
Та бумажку дайте мені.
технічної документації ОЖБ за
А, Кабаненко.
Та ну, Блін, в мене взагалі немає.
адресою вулиця, Цен... вулиця Центральна, 176, село Козацький Кут, Кабаненко Марії Васильівні.
Ну ладно. Та поїхали. Е, так, голосуємо, хто за.
Там 10 дітей.
5 за рішення прийнято.
Е, Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Леоніда Канадюка, 119, місто Апостолове, Лисенко Наталії Олександрівні.
Так, голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Е, Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Березівське, 5, село Козацький Кут, Княжанській Аллі Володимирівні.
Це голосували за нього.
Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Е, Затвердження ОЖБ за адресою Сяйво 137, село Запорізьке, е, Рудковській Людмилі Володимирівні.
Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Затвердження ОЖБ за адресою Козацька 37, місто Апостолове, Козіву Наталії Віталіївні.
Це, мабуть, да?
Сьоме, да.
Ага. Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Травнева, 4, місто Апостолове, Кушлак Світлані Васильівні.
Е, Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Сяєва, 125, село Запорізьке, Кірєєвій Валентині Володимирівні.
Е, Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Шкільна, 199, село Володимирівка, Сировій Олені Макарівні.
Голосуємо, хто за. 5 за рішення прийнято.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Дмитра Яворницького, 53, місто Апостолове, Скопейко Надії Йосипівні.
Так, оголошую конфлікт інтересів, не приймаю голосування.
Ты себе переводишь коммерцию?
Е, ні, там Перший раз, е, в общем, щось неправильно надавалось, надавалось як комерція, але там цільове інше, там не комерційне.
Не, просто если там кадастровый, да, вже є?
Да.
Є кадастровий.
Є, да, да, да.
Так, не приймаю участь в голосуванні.
Угу.
Ну там же ж при- приватизовано ж усе, правильно?
Е, нерухомість, е, ча- е, приватна власність, так, так, так. Земельна ділянка передається, ну, продається в оренду.
Шановні колеги, 11 питання, голосуємо. Хто за? 4 за, один е, не, не приймав участь.
М, Вили... 12.
Так, прийнято.
Вилучення, зем- вилучення земельної ділянки площею 337, 377 квадратних метрів з постійного користування АТ КБ Приватбанк, розташований за адресою вулиця Ветеранів 2, місто Апостолове.
Так, це що?
Це бивший, це, с-
Так, Анатолій Михайлович, здравствуйте.
А що ж вони.
це, це старий, там, там де раніше був Приватбанк, зараз прийшов новий, новий работник.
Приватбанк?
Приватбанк почав перебирати документи, вони до до сих пор платять. А по факту та земельна та нерухомість, там, де магазин.
Це там, де комерція зараз?
Да, да, електротехніка. Не користуйся, а платили.
Тепер вон.
Як хто? Ні, ніхто?
Ну, магазин, де техніка.
Продають холодильники, ту всяку.
Ну, напротив, де раніше був
Де старий приват?
А що, то їхня досі ділянка?
Приватбанк.
Там державна на постійно.
Ну, пос- Державний акт на право постійного користування ще 90-х, ну якихось там.
А я він як його? Ну він же ж зробив, виходить.
Ну, ні. Тепер ми до того написав там новий власник, написали, щоб він звертався до нас з цим.
Капець, блін.
Ну, коротше, за нього Приватбанк платить.
Ну, молодець.
А як же ж вони те саме тоді оформили?
Подожди, який магазин? Ну це ж не Яковченко, у нього ж там садиба тут.
Ні-ні-ні, не Яковченка.
Ні, де старий Приватбанк?
Що напроти Приватбанка, то.
Це було де брусниця на другому етажі, ото техніка. А вони переїхали потім в старе здання Приват.
А.
Я рядом два лоточка, помнишь?
Ну там м'ясний же що це чи ні? Чи я щось опять?
Ні, не м'ясний,
Ні, наверху
Ні,
Наверху
там
ступенька підніматися.
раніше було.
велосипеди таке, битова
Да, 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 да,
Да, да, да, да.
е, техніка.
да, да, да.
А, то...
Старий Приватбанк.
Напротив, напротив нинішнього Приватбанка.
Напроти Приватбанка. Ну я ж говорю, як вони оформили, щоб те саме, щоб там же ж е, серві- сервітут іде. Як вони могли?
А, при- а приміщення тепер чиє воно?
Ні, це не за сервітут, саме йдеться за е, капітальне будівництво.
Ні. А приміщення там нової фірми. Вони, вони тоді, нові фірми, я не пам'ятаю.
За капітальне будівництво.
Там є.
Капітально,
Не є там чи
Да, да, да.
капітально.
немає?
За, сам, за саму будівлю.
Ти хочеш сказати, що вот это саме
Ну так як вони
Ну, державний акт, все.
здание старого
оформили право?
Да.
Приватбанка вони, походу,
Ну все державний акт.
Е, державний акт Приватбанка, да, а нерухомість Приватбанк ще продав.
убрали? Ну, отказались от него, да?
Та дер... Приватбанк продав ще хто зна коли.
А, вони продали саме приміщення, а за землю платили самі, да?
Нерухомість. А землю до сих.
Ну ладно, я понял.
Ага.
И будут переделывать.
Да. Да.
Дивлюсь.
Ми звернулися листом до нових уже, щоб вони звернулися.
О, богатый банк, надо поддержать.
Голосуємо.
Так, е, значить, е, т- 12 питання. Голосуємо, хто за. 5 за, рішення прийнято.
Е, Про вилучення земель ділянки з користування ОЖБ за адресою Каштанова БН, місто Апостолове Жаркова Юлія Владис... Юрія Владиславовича.
Каштанова, а де це Каштанова?
Ах, Жень, виїжджали.
М, Це
Це отут, в сторону больниці, там воно Ось отут
Ага, що там, нічого,
Ні,
фотки є.
фундаментів ніяк.
нічого, ні, ні, тут фотку не під. Тут ще фотка.
Підлажу.
А це ще старе старе, да?
Та ста воно.
Ну, то есть нічого нема, не постройки, нічого, пу-
90-х годов.
Ось все,
пустирі все.
Так.
ріш... рішення ще.
Добре, так, е, 13 питання.
Да. Пустир, нічого там немає.
Голосуємо хто за.
Угу.
5 за. Рішення прийнято.
14 теж про вилучення земель ділянки ОЖБ Каштанова БН, місто Апостолова Павлова Ігоря Євгенійовича.
Угу. Голосуємо хто за. 5 за.
Тоже Да,
Рішення.
Те саме, да, історія?
пус- пустырь, да.
Та саме, ось да, є.
Ну, є, є.
Ну, поруч, наверное, да, там.
Ні.
Не?
Е, так, 15 про продовження терміну дії договору оренди землі номер 3 від 18.03.2016 року для будівництва обслуговування будівель торгівлі загальною площею 01225 га за адресою вулиця Відродження 60, місто Апостолове, Скопейко Надії Йосипівні.
Просто Так, оголошую конфлікт інтересів, не приймаю участь в голосуванні.
Там 12 сотих разве?
Це оце парк?
Ні, е, Демойко.
Да?
А, це мойка, да?
12 сотих? Це возле парка.
Ні.
Ні, це мойка возле вулика.
А, возле
Це возле
На каналі возле.
На каналі.
вулика, да.
Да.
на каналі.
Да.
Ну що, став на голосування.
Питання є? Е, Ставлю на голосування 15 питання. Голосуємо, хто за? 4 за, рішення прийнято.
Це ти тоді тоді ото розривав, да, що
Да. Та продлив.
М, 16 про розірвання договору оренди землі з ФОП Шепелем Дмитром Олександровичем від 2.6.15 року номер 7.
Бач, ти должен на это сказати. Я пойму.
Е, розриває там, де його магазин. Потім він звернувся вже з заявою, але на слідчу сесію пустим е, діле під магазином оставляє комерцію, все остальне там, де стоянка, де там великий
Ну, це де смак що.
А вони не робили це ще?
смак.
Вроді ми робили чи?
Він звертався ще до війни, тоді ми йому сказали.
Ну,
Ага.
Ну да, вже ж було таке.
І... Бо там велика площа, там, де машини стоять, там пустирі, по факту комерція, ну там, чесно, ну, велика, да, він
Угу. Великі
Мені нравится.
буде по 0,315, ну, магазин останеться комерцією, а все остальне буде.
Я такий самий. Такий хуй.
А що ж у нього за площадь?
Угу.
Ну він хоче, короче, трошки комерцію свою отдельно, да, щоб менше було.
Магазин останеться під комерцією, а оце стоянка, там, де той склад збоку. Ну, це якщо прямо їхати, магазин, це з лівої сторони оцей склад.
Де у нього магазин там двохетажний, да, чи скільки?
Да, да, да. Він, він це магазин і буде, да.
Це магазин являється. Угу.
Буде комерція, а все остальне оце останеться
39,5 у нього соток,
Під склади.
40 соток.
сколько, ну, 40 соток по факту.
А остальне все хоче.
40
Площа,
А остальне буде
соток.
да, да, 40.
0,315.
А по факту хоче оставити?
І ще раз.
Не-не-не,
0,315. Інші будівлі
Это що буде?
39 по факту у нього так і був, просто він потім буде
громадської забудови.
Ти хочеш сказати, що воно в нього остається в оренді, просто буде інше
зміну цільового, там його виділить, де комерція, а де промишленість оставить.
Він зараз
цільове
А сам вообще
розриває,
призначення.
Так там же ж тоді буде
нього...
уже заява зайшла від нього на поділ.
та сама разність е, процентної ставки.
Ну, ми просто його зараз не пускаємо, бо спочатку розірвати треба, а потім вже
Да.
Да?
буде.
Угу.
Ну, як потім зміну
Ну, а ви як вважаєте, це в принципі, ну, я думаю,
Да, да.
Я считаю, що нормально, потому що він помре,
нормально. Ну, а що? Ну,
Там, там
блядь.
І що ж він хоче, в
реально пусти, там де ста-
По нинішнім
принципі,
там е,
временам.
е, що оставить?
основна площа це
Ну, давайте будемо чесними.
Він виведе, у нього зараз все під комерцію
стоянка.
Та я понимаю, ну, ну, ну правильно колись Льоня сказав, або ми додушимо, що роз, розбере і буде, ну,
виведе під магазин і виведе про, під промишленість. Тобто він за всю площу буде платити, тільки іншу вже как би, суму.
ну да.
як це гнидник, блядь, або людина буде працювати.
Ні, він працює, да, без...
А зараз хоче вивезти.
Ну да, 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 зараз він розриває, потім щоб змінити цільове, да.
Я считаю, що надо могти
Ну, опять же ж
І Для, це, це, це,
хоть бы.
договора йому треба
це, це
Да, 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 да,
составити.
чисто технічно.
буде, да, да, да,
Треба
Не, ну,
да.
спочатку розірвати, потім він діле і потім міняє цільове.
блядь, все равно какие-то рабочие места, что-то, ну, блядь, ну давай сейчас
Ну, я ж говорю, договора ж потім е,
Ні, ну да,
Да,
Будуть, да,
составляти.
разниця просто буде слідкувати, тут
да, да. Бо він ним
Ну
менше платить.
користується.
да, да.
Та й ладно, менше пені.
Добре.
Льоня, Льоня.
Як, як варіант.
Я вложив, да.
Ні, ну десь так і є. Так, і є питання по,
Ну да.
Такі речі ведеш.
шіс- по 16-му питанню чи Так, голосуємо, хто за.
Більше нема.
5 за, рішення прийнято.
Ну все, вишки понятно, да.
Так, все, да.
Ви за
Так, е, на...
Що по вишкам там ми, короче,
голосували вже.
Ну, вино- виносимо, да.
виносимо знову, да?
Многострадальний, да.
Опять.
Вопрос.
Так, е, на цьому, шановні колеги, на цьому черга денна вичерпана.
Надо голову.
Всім дякую.